Милая моя доченька, вернись, пожалуйста, домой. Прошу, мы тебя ждем, любим. Вернись, я тебя очень прошу.
29 липня до Миронівського РВ надійшла заява від Жарко Юрія, жителя міста Києва, про те, що його дочка 91-го року народження Жарко Єлізавета зникла і невідомо, де вона знаходиться. Виїздом на місце пригоди слідчої оперативної групи було встановлено, що вона перебувала в селі Карапиші у своїй бабусі і пішла відпочивати до своїх знайомих. І зникла з будинку в період часу 29 числа з 2 годин ночі до 5 ранку.
Звичайний літній день, 28 липня у селі Карапиші, що на Київщині, нічим не вирізнявся поміж інших. Хіба що гулянку, яку надумав влаштувати один з місцевих трактористів на честь свого 30-річчя. Місце для застілля чоловік обрав біля річки у густому верболозі, подалі від сторонніх очей. На гулянку нікого не запрошував, це не прийнято у селі, де всі один одного знають.
Я ж не хожу на дискотеки.
Ну, тебе ж діти, понятно.
То я за це, боже, я проклинаю цей день, що я взагалі вирвався сюди. Раз вирішив поїсти на халяву, бля, шашлика та попить горілки, і то, бачите, як встряв. Жінка ось з лікарні видзвонять, вона ж теж пережила, слава Богу, що родила.
Денис був на святкуванні чи не єдиним тверезим. Перехилити чарчину другу йому вже давно заборонили лікарі.
Мені взагалі квасить нельзя. Ну, нельзя.
Лямка падає.
Ні, з серцем погано.
Ага. Денис пам'ятає усі деталі святкування, хто з ким сидів, що, а головне, скільки пив. Чоловік і гадки не мав, що за кілька днів його твереза пам'ять знадобиться міліції. Саме з цього місця почалися перипетії того вечора. Місцевий мешканець святкував тут свій день народження. Прийшла сюди Еліза. Молодь їла шашлики, пила самогон і курили навіть бульбулятор. Бульбулятор – народне творіння. Пластиковій пляшці надають спеціальну форму, а потім курять через неї марихуану. Наркотик куштували на десерт. На жаль, модна, проте від цього не менш пагубна звичка городян прижилася й у селі. Завдяки цій знахідці вдалося встановити усіх гостей, які були на дні народження. Адже відповідати за наркотики ніхто не хотів, тож люди, аби зняти із себе підозри, вказували один на одного.
Близько 15-20 чоловік, вони всі встановлені і здійснюється аналіз.
Хлопці розповіли, від основної юрби відокремилася компанія з 5 осіб. Серед них була Еліза Жарко. Молоді люди жадали продовження бенкету, проте у більш тісній компанії. Для цього навіть підходяще місце підшукали – порожній будинок одного зі своїх знайомих.
Це вони мене ключі попросили, я їм дав ключі, щоб вони там собі ночі уєдинялися.
Ми перші прийшли сюди, вони потім вже аж за нами пізніше, через хвилин 20, мабуть, прийшли.
А хто сюди перший прийшов? Ти прийшла і...
Да, я прийшла з Вовою.
А потім пізніше ж вже вони прийшли.
Дівчата накрили на стіл. Потім усі пили шампанське та пиво, не відставала від інших і Ліза.
А потім уже, це ж, коли сиділи за цією табуреткою, вона випила, ну, там, стопочки маленькі, там трошки вона випила теж.
І пиво, так?
І пивом, да, запила ж. Чи пиво спочатку, а потім шампанське. Ну, коротше, щось мішнуло. І з Сашком же ж вони пішли в комнату. Ну, минут 15 їх не було, потім вони вийшли опять, Саша випив ще пиво, зайшли в комнату.
Сашко зустрічався із Лізою, але знали про це далеко не всі. Рідня молодої киянки була проти такого союзу. На думку батьків дівчини, ніщо не могло поєднувати студентку другого курсу економічного факультету столичного вузу із селянином без освіти та із сумнівним майбутнім.
Говорю, внучка, ти ж не думаєш у село їхати? Я говорю, розумієш, йому нужна дівчинка така, щоб вона, ну, селянська. Ну, на що це така дружба? Ну, бач, вона з ним зустрічалась. Я цього не знала.
Ліза зустрічалася із Сашком потайки, незважаючи на доволі нерівні відносини. Молоді люди часто сварилися, вечір зникнення дівчини не став винятком.
Вони там стояли. Що говорили, вона була заплакана. Вона напився, сказала, що він п'яний, сильно йому пити не можна. А потім вона опять же зайшла, аж забігла, наче в хату. Щось вони поговорили там з Сашою і пішли опять в кімнату. Ще вона випила шампанського, пішли вони в кімнату.
З тих пір про Лізу більше ніхто нічого не знає. Відколи Сашко зачинив за собою двері у кімнату старого будинку, селом гуляють страшні чутки про вбивство. У міліції до них ставляться стримано. Слідство поки що не встановило жодного факту, який би вказував саме на такий розвиток подій.
Відпрацьовуються різні версії, тому що те, що могла вона поїхати або до своїх друзів в Київ, або в село, в місто Богуслав. Також при відпрацюванні її зв'язків було отримано інформацію, що вона 2 неділі назад відпочивала на морі і могла там завести нові знайомства і десь поїхати на зустріч зі своїми новими знайомими.
Їх було п'ятеро у будинку. В одній з кімнат на дивані спали Аня і Володя. Забувся важким п'яним сном і Максим. Хлопця поклали на вузеньке ліжко у цій самій кімнаті. У другу почивальню пішли Сашко і Ліза. У будинку ночувало п'ятеро, проте прокинулося четверо. Ліза зникла.
Ось ми в цій були кімнаті, а вони були ось в цій кімнаті.
Сашко останній, хто бачив Лізу. До таких людей у міліції завжди ставляться з особливою увагою. Олександр Євтушенко, 20 років, до кримінальної відповідальності не притягувався. Працює на місцевому комбікормовому заводі. Робочий день на підприємстві починається о 8 ранку. Тим не менш, гуляти до рання парубку було не ліньки.
Встаю в 7 часов, ну, снідаю десь минут 28 на роботу.
Приїхав і тут десь до 8:30, в 9 часов подзвонив, сказав, що нема.
Сашко розповів, прокинувшись і не знайшовши поруч подруги, він зайшов у сусідню кімнату. Розбудив Аню і спитав, чи бува не знає, де Ліза, та дала негативну відповідь. Аби поїхати на роботу, Сашкові не вистачало велосипеда. Він забув, де його подів. Про двоколісний транспорт парубок спитав у Володі.
Він ще його поставив, по-моєму, за воротами там чи за забором. Він ще зранку розбудив і спитався в Вови, де він велосипеда. Чи ніхто не бачив його велосипеда. Ну, потім, мабуть, знайшов.
Сашко розповів, вони з Лізою не планували залишатися на ніч у чужому будинку. Втім, через велику дозу алкоголю йому стало зле. До шампанського парубок усе пам'ятає. Далі, каже, суцільне провалля.
Підемо додому. То ми як лягли оце на кровати. Я заснув, проснувся, може вона й будила мене, я говорю.
Про конфлікти з Лізою Сашко не згадує. Хлопець помітно нервує, проте, здається, більше переймається за себе, ніж за дівчину. Мабуть, прекрасно розуміє, у слідства до нього питань більше, ніж до будь-кого іншого. Тим не менш, парубок має свою версію зникнення Лізи.
Ну вона ж була на морі. Дзвонила завжди, казала, мені тут скучно, тут вся фігня. То вона вернулась швидше, ніж подруга. Ну оце я думав, що в Буслав вона могла поїхати. Ну там, кажуть, нема. Бо там цієї подруги десь з моря. Ну вдруг що я туди поїхав.
Ми обшукали у селі кожен клаптик землі, оглянули кожен кущ, не залишили без уваги і у колодязі, до порожніх ферм та покинутих будинків заходили по кілька разів. Сподівалися бодай на якусь підказку, і таки знайшли її.
То знайшли ми, ну не ми, а хлопці мої знайшли тут. Ну таке кинуто.
А де? Ось за цими піддонами з ракушняком лежали навушники і брелок з камінцями. Хто їх закинув у кущі? Ліза? Малоймовірно. Хтось інший, кому не потрібні дівочі причандали? Безліч питань та поки що без відповіді. Той самий Денис згадав, що перед гулянкою Ліза сварилася із Сашком. Дівчина збиралася їхати до Києва, а той був проти.
Каже, пошли додому спать, бо рано вставати. Мені каже, в Київ треба чи. Ну, в Київ, да. Він каже, ніякий Київ не поїдеш, каже, ми будемо тут далі. Празднувати все.
Щоправда, бабуся Лізи категорично заявила, онука не могла так вчинити.
До всього я і вірила, я і довіряла. У мене вона була якась така, ну як то саме лучше вона зо мною ділилася, все. Предупреждала, другий раз поїхали на дискотеку, вона спрашує: "Бабушка, ми поїдемо на другу дискотеку", спрашую, з ким, з тим, з тим, з тим. А ну дай телефон там, щоб я почула дійсно, що це чи ні. Вроді нічого.
З фотографіями Лізи ми кинулися на автостанції та до кондукторів електричок. На потяг вона не сідала, а ось у автобус цілком могла. О 7 ранку із Карапишів відправляється ось цей пас. Він прямує у сусідній Богуслав. Саме там, за словами Сашка, живуть дві подружки Лізи.
Ходят.
А скільки ви сюди приїжджаєте?
Без 10, без 5, 5 ранку. Обично оцей ранішній рейс, він такий, ну, нервний. Що нервний, бо дуже багато, ну, бабок, які на базар з сумками. Ну, багато молодих їздить, тому що буває, їдуть там і на базар в Білу, і з батьками. І... Лице знайоме. Десь я бачив цю людину, ну де я вспомнити просто реально не можу.
Коли у можливих свідків є сумніви, у міліції лише руками розводять, адже не вдається отримати ствердну відповідь на поставлені питання. Тож кількість версій зникнення Лізи зростає майже щодня. Хто причетний? Аня і Володя? Можливо, Максим, проте хлопець перебрав. Сашко? Той був не кращим за Максима. Звісно, якщо всім цим молодим людям повірити у їхню ладну розповідь.
Ну, приблизно около 5 часов. Не більше півчаса вони сиділи, вони ушли.
Ми у сусідньому Богуславі. Ресторан «Казка» знаходиться неподалік від автостанції. Так, офіціантка нам розповіла про дівчину, фото якої ми їй щойно показали. Жінка впевнена, саме Лізу за цим столиком бачила у четвер о 17-й годині 29 липня. Через 12 годин після зникнення дівчини.
А в той день це був четвер, у нас обично, у нас будній день взагалі, бачите, нікого немає. І зато запоминаєш чоловіка, коли в тебе 32 стола на тобі, і до тебе приходять за бар, заказують, то ти глаза шукаєш по глазам, хто тебе заказував цей заказ. Я ж не буду коло кожного бігати, а це не ви заказували кофе. Я її ще без очок, це ще не узнала, тому що ребята показали, кажу, ребята, там агент, воно мені все. А тобі є фотографія, де вона в очках, іменно в оцих очках. Вона очки не знімала, вона точно була в цих очках. Може, не в оцих, ну, похоже, ну, геть, копія чоловіка.
За словами офіціантки, Ліза була не сама. З подругою. Дівчата замовили два бокали вина і морозиво.
Трусилась руки в неї, я хлопцям теж казала, що либо того, що будун хороший, либо того, що переживала. Ну, вона нервничала, вона підганяла, вона така якась непонятно. Людина нервничала, коли людина нервничає, то по ній сразу видно.
Ольга й сама тікала з дому у 16 років, тож, можливо, і відчула, а потім і запам'ятала споріднену душу.
Я сама з дому уходила, і зато я знаю, як себе чувствують батьки.
Тим не менш, важливість свідчень офіціантки з богуславського ресторану не можна недооцінювати. Вони дають шанс батькам і міліції сподіватися на хеппі-енд. Після келиха вина у ресторані «Казка» Ліза з поки що не встановленою подружкою пішли у напрямку автостанції. Сліди дівчат губляться у пасажирському мурашнику. Заклопотані водії та диспетчери просто не звернули увагу на двох студенток, яких у Богуславі тисячі. О 17:30 з Богуслава відправляється автобус у Київ. Тож, можливо, на нього поспішала Ліза.
Таке, як земля тріснула, і де дитина ділася. Кошмар.
Поки Лізу шукають, її батьки вкриваються передчасною сивиною. Вже минуло 2 тижні, як про їх дочку нічого не відомо.
Милая моя доченька, Я очень тебя прошу, девочка моя любимая, я тебя очень прошу, вернись, пожалуйста, домой, как бы то ни было, что бы ни случилось. Я тебя очень прошу, мы тебя ждем, любим. Постоянно тебя, я тебя очень прошу, дочка, мы без тебя не можем. Умоляю тебя, вернись, что бы ни случилось, как бы там ни повернулась ситуация, что бы тебе ни пришло в голову, или ты куда-то уехала, или что-то где-то с кем-то встретилась, или как-то, я тебя очень прошу. Вернись, я тебя очень прошу.
Допоможіть встановити місце знаходження Лізи Жарко 1991 року народження. Волосся темне, худорлявої статури, зріст 155-160 сантиметрів. Була одягнута у короткі джинсові шорти, сіру футболку. При собі мала чорну сумочку із ремінцем у вигляді цепка. Може перебувати у Києві або у Богуславі. Усім, кому що-небудь відомо про обставини зникнення або ж місцезнаходження Лізи, прохання телефонувати за вказаними номерами або ж 102. Конфіденційні повідомлення можна залишати на нашому сайті kriminal.tv. Кнопка «Країна має розшукати».